І ми з вами повертаємось у прямий ефір Громадського радіо. Я, ведуча Анастасія Багаліка, працюю для вас сьогодні вдень. Я нагадаю, що Громадське радіо можна слухати, а можна і дивитися. І, зокрема, цю розмову, яку ми зараз розпочинаємо, можна буде подивитися на нашому YouTube-каналі. А говорити ми будемо з депутатом Запорізької облради, волонтером Сергієм Лишенком. Говорити будемо про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях України, оскільки Російська Федерація вже запустила там, так би мовити, попереднє в лапках голосування на фейкових президентських виборах, які відбудуться з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня цього року. Це вибори, де вибору фактично немає, всім відомо і зрозуміло, хто переможе, а тим не менше Російська Федерація розгорнула бурхливу е, виборчу в лапках діяльність, і про неї, а також про те, як опирається їй населення на окупованих територіях, ми будемо говорити зараз. З міркувань безпеки про деякі речі говорити не будемо, але тим не менше запитаю у нашого співрозмовника Сергія Лишенка, чи е, опір е, активний, пане Сергію?
Ну, в першу чергу, сказати, що такий вже активний опір, на жаль, ми не можемо в порівнянні з періодом, коли російські війська тільки наступали і е, не, не мали ще певної присутності ні ФСБшників, ні силових, силовиків і не могли чинити <clears throat> активну протидію. І таким чином, відповідно, розганяти там і мітинги люди, люди були, і після того, як навіть це все закінчилося, активно діяли е, партизани, які техніку пошкоджували, і окупантів, окремих представників знешкоджували, то зараз це вже поодинокі випадки, які, на жаль, пов'язані в першу чергу з тим, що посилився тиск, а технічні засоби почалися окупантами активно використовуватися, зокрема камери спостереження встановлені в великій кількості місць кожного великого населеного пункту. А крім того, ворог все ж таки залучив фахівців з Російської Федерації, які мають певний досвід, мають навички, які вміють працювати з людьми. Ну і багато хто, хто сприяв дію, діям на окупованій території, був змушений виїхати, щоб не потрапити до російських в'язниць. І такі випадки, на жаль, до речі, теж були.
Тим не менше, попри весь цей тиск, ми все ж таки регулярно бачимо у новинах про те, що десь на окупованій території підірвали, пошкодили або скоїли замах на когось з тих, хто пішов на колаборацію з Російською Федерацією, бере участь у організації цих незаконних голосувань.
А, да, це є, це відбувається. Ось нещодавно там в Бердянську одну активістку підірвали, але все ж таки це вже, ну, на мій погляд, по-перше, фігури не такої величини, як були раніше, тому що, тому що раніше це були керівники поліції, там, відділків, управлінь, керівники великих підприємств, які там забезпечували логістику. А на сьогоднішній день це, да, це рядові активісти, які, звичайно, впливають на виборчий процес. Більш того, це є показовим моментом того, що умовно баба Клава, яка пішла на виборчу дільницю за сто рублів е, попрацювати, також може опинитися в списку тих, хто кому буде завдана шкода, в тому числі життю та здоров'ю, і вона ще два рази подумає, чи робити їй це чи ні. І в тому числі виборці будуть розуміти, що не треба йти на вибори, не треба показувати свою активну позицію тощо. Ну і наслідком буде, я так думаю, доволі низька, низька явка, реально доволі низька явка на окупованих територіях. А що вони там уже напишуть, то вже буде інша ситуація.
Зараз вони почали так зване попереднє голосування, ну, тобто у супроводі озброєних представників Збройних сил Р Ф, люди, які допомагають росіянам організовувати цей спектакль, ходять і змушують жителів окупованої території брати участь у голосуванні. Що ми вже знаємо про цей процес, як це відбувається?
А, ну, як правило, це, цьому процесу перебувало, передувало та, е, ті обставини, що люди десь повідомили, що вони не можуть в день виборів прийти на виборчу дільницю. А це пов'язано з роботою, наприклад, людина там працює і в цей день буде зайнята. Це пов'язано з тим, що хтось там десь повідомив про це, що він не зможе е, прийти на виборчу дільницю і проголосувати. Є такі, що самостійно написали заяви, що вони не можуть там проголосувати, і до таких дійсно приходять, бо це передбачено російським законодавством, знову ж таки, з метою підняти явку а, виборців, які бажають волевиявитися, але не можуть в день виборів, вони мають право проголосувати в інший день. Така ознака тоталітарних режимів. І от серед цих, до цих людей приходять тих, хто не може за власним волевиявленням, у них це проходить, як правило, досить тихо, мирно, спокійно, до людей прийшли, вони там бюлетень заповнили, кинули е, всю корзину для голосування. В реальності вона має, це має відбуватися так, як відбувається виїзне голосування під час голосування в Україні. Тобто є група з трьох членів комісії, які їздять по домам, в супроводі працівника поліції, люди голосують. Але в них це замість працівника поліції працівник Збройних сил Російської Федерації, Приїжджають не тільки до тих, хто написав заяву, а й до тих, про кого відомо, що він не буде голосувати. Ну і, відповідно, контролюють, як людина проголосувала, яке саме вона бюлетень кинула, за кого проголосувала і так далі, тому подібне. Незважаючи на те, що опозиційних кандидатів в Російській Федерації до виборів не допустили.
Ну, їм вдається в такий спосіб залучити набагато більшу кількість людей до цього процесу, чи не дуже?
Сказати, що це набагато більше – ні. По-перше, на окупованій території залишилось, в принципі, не більше третини від населення, яке там проживало. Що, знову ж таки, каже про те, що, в принципі, це не може бути велика кількість виборців серед місцевого населення, бо це при стовідсотковій явці буде тридцять відсотків від населення фактично проживаючого. Тобто, коли нам російська пропаганда покаже на окупованих територіях явку більше там тридцяти п'яти відсотків, ми будемо знати, що це домальовано, тому що стовідсоткової явки не буває ніколи, а у них чомусь вона вийшла навіть сто, сто з гаком. Це по-перше. По-друге, тому що все ж таки не всі люди а, дійсно виявляють бажання голосувати. І третє, багато хто каже, що вони прийдуть в день виборів, будуть голосувати на виборчій дільниці, повідомляють про це там на роботі, а для того, щоб до них там не приходили, а в день виборів як воно складеться, то побачимо. Да, звичайно, вони мають певний перелік цих адрес, але, наскільки мені відомо, до невеликих населених пунктів вони ще не добралися з таким голосуванням. І в великих містах працює досить обмежена кількість груп, а, які про, про, про певні території проїжджають не, не з невеликою інтенсивністю. Не, не можна сказати, що вони об'їхали кожен двір і в кожному дворі проголосували.
А що говорять люди на окупованій території як про ці вибори, так і про ті акції українського опору, які все ж таки стають їм відомі і потрапляють або в наші новини, або, я так розумію, в російські вони не потрапляють переважно?
В російські вони не потрапляють, і люди про ці е, новини дізнаються, як правило, через сарафанне радіо, тому що люди навіть деякі, багато хто не слідкують за українськими новинами, бо у випадку, якщо там на блокпосту або з інших причин буде вилучено телефон для перевірки, то у людини будуть однозначно дуже великі проблеми, якщо буде встановлено факт переписки з кимось, особливо не з рідні, з неокупованих територій. Або ж буде перевірена історія браузера, там будуть українські сайти, українські новини. Або будуть виявлені якісь боти в Телеграмі а, безпосередньо у людини. Там більш того, там зберігається історія пошуку, якщо будуть збережені там сайти ой, телеграм-канали з певними е, українськими новинами, теж виникнуть питання. Тому люди намагаються виключно з міркувань безпеки ці речі обходити, лишній раз не читати новини, ну а про тих, про кого читають, вже відповідно спілкуються, передають ці новини, від когось дізнаються з е, знайомих, близьких, ну і таким чином новини поширюються, але, звичайно, там вони не носять того медійного ефекту, на який би нам хотілося, е, в першу чергу.
Хто зараз виявляє бажання співпрацювати з російськими окупантами для організації цього фейкового процесу голосування? Це все ті самі люди чи є хтось новий?
Ну, я думаю, що не думаю, а в принципі, це три категорії людей. Перша категорія людей – це ті, хто ідейні колаборанти, це ждуни, які ждали, що, ждали, що прийдуть окупанти, з ними будуть співпрацювати, вони їм допомагали, пішли за російськими паспортами перший ж день тощо. Друга категорія – це ті, ті, кого примусили. А в зв'язку з роботою, необхідністю заробити собі на життя, тощо там працівники шкіл, працівники закладів культури, які просто не виїхали, а потім були змушені, враховуючи, що там це працівник будинку культури там квитки продає, вона залишилась працювати, і ось в цьому будинку культури вона і продовжує далі працювати. Їй поставили там обов'язкову умову, що вона має в день виборів працювати в комісіях тощо. І є третя категорія – це люди, які просто банально хочуть заробити, бо на окупованій території вони залишилися без е, засобів для існування.
А скільки зараз окупанти пропонують за таку залученість?
Е, там цифри різняться навіть в різних регіонах, від декілька тисяч рублів за участь безпосередньо в день виборів там в виборчому процесі до декількох десятків тисяч для тих, хто організовує людей, бере активну участь. І я розумію, що є певний рівень корупції на місцях, тому що за одну і ту саму роботу в умовному Бердянську і Мелітополі пропонують різні оплати.
Тобто це геть невеликі цифри насправді.
Ні, насправді це невеликі цифри, і це цифри, які, ну, в порівнянні з витратами на проживання там не перекривають навіть там місяця життя, умовно кажучи. Тобто це цифри, які просто дозволять там додатково підзаробити, там, щось додатково собі купити, там, умовно кажучи, але сказати, що там куплять собі по машині по результатам виборів, ну, ключові персони, скоріше за все, куплять, а ось рядові виконавці, ну, просто отримують невелику надбавку до зарплатні і зможуть трошки краще купити продукти харчування.
А ви згадували, що росіяни завезли різноманітних фахівців. Це вони до виборів зробили чи в цілому ще раніше з іншою метою?
Е, ні, це процес пов'язаний в першу чергу з забезпеченням організації е, нормального життєдіяльності на окупованих територіях, а виборчий процес і по результатам виборів це вже такий приємний бонус, як то кажуть, тому що ці люди більш надійні в плані голосування, вони е, точно прийдуть на виборчі дільниці, точно проголосують так, як треба, тому до них не треба йти додому з автоматом.
Ну, тобто, до чого я веду? Чи організовуючи це дійство на окупованих територіях, росіяни більше покладаються, власне, на російських громадян чи на колаборантів, яких вони набрали до своїх лав після окупації?
На, при організації процесу вони більше, ну, за ту інформацію, що я знаю, вони більше покладаються на низових посадах, скажімо так, на низових роботах, на колаборантів, а в організації, в організаційних функціях, на вищих посадах, там вже люди задіяні, яких привезені з Російської Федерації.
Україні ці люди відомі? Це найважливіше питання, тому що воно...
Так, звичайно. Я думаю, що спецслужби всіх їх добре знають, і з цього приводу є кримінальні справи. І, ну, всі ми пам'ятаємо випадок, коли а, громадянка України сприяла проведенню референдуму на окупованій території, а потім через певний час була затримана в Вінницькій області, куди виїхала.
А, тобто і таке буває, і досить поширеною є ситуація, коли е, колаборанти потім з окупованих територій намагаються втекти, е, ну і опиняються вже тут, е, на вільній території України.
Да, і сподіваються, що ніхто не знає про їхню діяльність, ніхто не, не знає, чим вони там займалися, тому що вважали, що ніхто не буде, вони нікому не будуть цікавими, там, те, що там людина збирала в сільській місцевості, умовно кажучи, людей, які будуть брати участь в роботі комісії, була так званою, умовно кажучи, бригадиром, заробила на цьому гроші, ну і виїхала згодом на, на окуповану територію, де її і знайшло ес бе у.
А, я от ще е, хочу запитати про таке. Росіяни використовують дуже багато методів для тиску на людей в окупації, для залякування, щоб вони приходили і голосували, та? Ми раніше розповідали історії про примусову паспортизацію, про те, як вони погрожували забирати дітей, не виплачувати пенсії, не виплачувати різні види соціальної допомоги, забрати квартиру, відрізати комунальні послуги. Там, ну, дуже-дуже багато різних погроз. Зараз весь цей масштаб погроз ретранслюється на, на вибори, та? І от таким тиском, такі погрози, щось з них вони реалізують, чи все це залишається поки що тільки словами?
Ну, вони регулярно е, організовують певні фактори тиску. Люди, які по великому рахунку, рахунку не прийшли з перших же ж хвилин на співпрацю в тій чи іншій мірі, е, опинилися під цим тиском. Вони отримали певні проблеми на території. А працівники органів місцевого самоврядування, багато хто з працівників органів місцевого самоврядування, які не, не пішли добровільно на співпрацю, наприклад, опинилися на підвалах, там, після цього багато хто прийняв рішення виїхати, дехто пішов на співпрацю та залишився. Тому що, ну, якщо людина в суспільстві е, користувалася повагою, авторитетом, то коли колаборанти прийшли, е, окупанти прийшли, колаборанти цих всіх, про цих всіх людей повідомили. А далі е, ворог досить добре вміє працювати з місцевим населенням. Він знає, що людина, яка користується повагою в суспільстві, може бути або союзником, або ворогом. Нейтральним він бути не може. Тому вони їх почали активно залучати до співпраці або ж витискати з території для того, щоб вони виїхали і не впливали на е, мікросоціум, який там залишається. Тому навіть це видно по фермерам. Деякі фермера виїхали, залишили свої фермерські господарства, а деякі залишилися, перереєструвалися і почали працювати е, за законами Російської Федерації на окупованих територіях, незважаючи за можливу кримінальну відповідальність за подібні дії. Чому? Тому що у них був вибір або все кинути, або працювати. Працювати і не співпрацювати було неможливо. А люди це, це рішення прийняли, свій вибір зробили, як наслідок почали співпрацювати. А хтось залишив, хтось виїхав, а залишився без того господарства, на яке десятиліттями працював, але не зрадив своїм принципам. Тому це особисто кожного.
Ну, а от якщо, якщо йдеться про тиск не на активних людей чи на тих, хто може впливати на громадську думку, а просто на рядових громадян, наприклад, там ідіть голосувати, або ми вам відріжемо комунальні послуги. Чи відомо вам про якісь факти, коли вони справді так робили?
Ні, таких фактів не, немає, невідомо про такі факти, але ще ж день виборів не пройшов. Тобто, коли людині підходять і про це кажуть, вона каже, так я піду в день виборів, я піду проголосую.
Угу.
Там на, на роботі були там опитування, хто збирається йти голосувати. Люди казали, да, ми підемо, ми проголосуємо. А ось чи будуть вони це реалізовувати після дня виборів, а, чи будуть вони фіксувати персональну явку, чи будуть ці списки накладатися з результатами первинних опитувань, ну, покаже практика, чи буде ворог на це витрачати ресурс, чи буде якось проводити, враховуючи, що наступне...
Ну, а, а раніше на, на попередніх фейкових виборах вони так робили? Вони стежили за тим, хто прийшов голосувати, а хто ні?
За наявною в мене інформацією, ті, хто не прийшов голосувати, жодних, ну, принаймні з моїх знайомих, з якими я спілкувався, жодних наслідків не мали для себе.
Ну, але це було на попередніх російських фейкових виборах.
Але це було, це було на, на попередніх виборах, це було на референдумі щодо приєднання, який був тоді, коли ворог ще не мав достатньої інформації про проживаючих, не мав достатньої інформації про облік громадян, вони тільки почали створювати реєстри, ну і це, можливо, було пов'язано з цим, в тому числі.
Що ж, справді, ще не день виборів в Росії, хоча там їх три дні, але ми побачимо, що росіяни будуть робити на окупованих українських територіях тоді. Дякую вам за цю розмову. Дякую, що поділилися з нашими слухачами і слухачками інформацією про те, що росіяни роблять на окупованих територіях України для того, щоб забезпечити такий спектакль під назвою «Вибори президента Російської Федерації». Сергій Лишенко, депутат Запорізької облради, волонтер, був з нами у ефірі. Будемо вас відпускати, пане Сергію.
На пульсі. Аналізуємо головне на Громадському радіо.